Слава Ісусу Христу, слава Україні! Запрягли з Колем Факіра. Сьогодні третій раз запряжений. Жеребець є на продажу.
Вісте.
Кого би зацікавив. В травні йому буде два роки. Ціна за нього повністю адекватна, не є висока. Кого би зацікавив, номер буде у описі. На відео ще закріплю. Такий жеребець. Трохи запрягли, бо він ще підучувався. Їдемо на Дністер. Та як все ми робимо об'їзд. Зараз ще на Дністрі трохи тамка знімемо по дорозі ще. Він буде також у Тіктоці. У мене на двох сторінках буде.
Вісте. Весело.
Коля його може теж виставив в себе в Тікток. Він вже був, він ще був як в літі. Ми його познімали були. Тепер зовсім інакше, жеребець підріс, поправився трохи. Зовсім другий кінці зробив. Я зліз показати вам трохи. Крок має гарний. Жеребець то, що трохи стояв в стайні, давно вже не був на дворі. Жеребець давно не був на дворі трохи. Хоче брикати. Такий жеребчик. Скільки ногу маєте, не мір? Нога двадцять три і пів нього. Висоту сто п'ятдесят п'ять. То було рулеткою по тілу, так? Так. Такий жеребчик. Досить непоганий. Спокійний, не, ну, не кусає, не копає. Жеребчик спокійний. Їдемо далі. Ми вже на Дністрі. Така гарна річка Дністер аж такий аж синий. Гарно.
Такий гарний Дністер. Попід ліс тече. Природа суперова у нас. Зараз їдемо туди нижче трохи. Покажемо ще їх довкола. Тут злізу, піду наперед. Така гарна річка у нас. Ось такий зряд. Трохи вітер, може бути добре не чути. Їдемо вже помалу додому. Але ще, ще трохи є куди їхати. Певні три кілометри. А тут трохи знову покажу Дністер, бо якраз будемо їхати попри Дністер. Гарна лавка буде зараз. Тут колись тік Дністер. Перка тільки таке озерце се лишило. Трясе лавка. Так гарно біля Дністра.
Трохи таки понаривали у нас. Трохи качки. Гарні. Такі коники. Ще раз нагадую, жеребець на продажу. Кого би зацікавив. Номер буде і в описі, і на відео, бо є дехто, що каже, в описі нема, тому я буду закріплювати на відео ще. Третій раз ми його сьогодні запрягли. Такого жеребчика. Перший раз ми його запрягали до моєї Машки, теж є відео. Потім Коля був до Воронеса запріг. Тепер знову до Воронеса. Такий гарний жеребчик. Він є син Факіра. Ще раз вам нагадаю за це. А по кобилі який? Е, мама його була щось по турійцях. Кобила була висока, але не була аж така широка. Ну, він має форму трохи факірову. Такий жеребець. Відео, де є його мама. Е, маємо, хто би дійсно був зацікавлений. Пишете на Viber до Колі. Відео вам Коля скине. Факіра ви бачили всі на Ютубі. І Вася Бойчук знімав, і Підгаєцькі коні його вроді теж знімали. Тому поняття є, по якому він жеребцю. О, Коля заїжджає до себе на місце паркування. Таке маленьке, коротке відео у нас вийшло. Такий жеребчик є на продажу. Номер на відео і в описі. Дзвоніть, на Viber пишіть. Відео його мами Коля теж скине, хто дійсно зацікавлений. Жеребець гарний. Ну, з нього буде кінь. Йому в травні буде тільки два роки. Ще є лоша, можна сказати. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Слава Україні!